Вітаю, я Леонід Цехановський. Неподалік від озера Байкал в місті Красноярську в Росії були сфотографовані самохідні гармати з Північної Кореї типу М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять Куксан Пу. Це самі потужні гармати Північної Кореї. Вони мають калібр сто сімдесят міліметрів. Це не гаубиці, це гармати. Гаубиці і гармати відрізняються один від одного. По підйому ствола по куту місця. Гармата стріляє при кутах місця від нуля до сорока п'яти градусів, а гаубиця стріляє при кутах підйому ствола вище сорока п'яти градусів і там до шістдесяти п'яти до вісімдесяти градусів. Гармата, щоб стріляла далі, ствол піднімають вище аж до сорока п'яти градусів, а гаубиця, коли стріляють із гаубиці, то максимальна дальність в неї стрільби на сорок п'ять градусів підйому ствола. Піднімаючи ствол вище, в неї дальність стрільби зменшується. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші, наші відео. Все це дуже нам потрібно. Всі посилання є під відео. Північна Корея – це закрита тоталітарна країна. Відкритої інформації від неї дуже мало. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році розвідувальні супутники Сполучених Штатів Америки сфотографували в провінції Куксан якусь невідому гармату і назвали її М тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Куксан Пу. Буква М в Амер-, в С Ш А значить артилерійська система, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять – це рік, коли сфотографували, Куксан – місце, провінція Куксан, де її виявили, Пу – це скорочено на корейській мові пушка, гармата. Це сама далекобійна артилерійська система Північної Кореї. Вона має калібр сто сімдесят міліметрів і сильно схожа на німецьку сто сімдесятиміліметрову гармату часів Другої світової війни. Як транспортна база використовується у неї танк Т п'ятдесят чотири або китайський Т п'ятдесят дев'ять. Т п'ятдесят дев'ять – це китайська копія радянського Т п'ятдесят чотири. В танку знаходяться два члени екіпажа, командир, механік, водій. Снарядів немає, ще шість чоловік, шість членів екіпажу і запас снарядів возить окремий армійський автомобіль. Через десять років, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, там же знову американська розвідка отримала фото цієї гармати, тільки транспортна база вже була не танк, а А Т С, артилерійський тягач середній, радянський, така, така техніка є. Е, тільки він був збільшений в довжину, і там поміщався весь екіпаж, шість чоловік, крім командира і мехвода, і дванадцять пострілів.
А потім виявилось, що Північна Корея продала в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році тридцять штук таких гармат в Іран і деяку кількість в Ірак. Під час операції «Буря в пустелі» армія Сполучених Штатів Америки захопила декілька одиниць М тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Куксан Пу, перший варіант. І тактико-технічні характеристики цієї артилерійської системи були розкриті. Виявилось, що це точна копія німецької тисяча дев'ятсот сорок першого року розробки гармати сто сімдесят міліметрів. Точно калібр її був сто сімдесят два з половиною міліметри і довжина ствола п'ятдесят калібрів, що складає вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. Снаряди мали масу шістдесят, від шістдесяти восьми до сімдесяти одного кілограма. Великі снаряди за розмірами. Пороховий заряд метальний заряджався в гар-, в гармату від п'ятнадцяти до тридцяти кілограмів. Це давало можливість стріляти на дальність до тридцяти кілограмів, ну, в німецьких військах. Характерною особливістю німецької сімнадцятисантиметрової гармати, так її звали, сімнадцятисантиметрова гармата, був ствол із кращої німецької сталі фірми Крупп і так званий подвійний відкат. Дуже характерна штука. Сам ствол відкатувався на лафеті при пострілі, і лафет теж мав відкатні пристрої на станині. Така складна система була необхідна при компенсації потужної віддачі при стрільбі. Ресурс ствола з круппівської сталі був тисяча п'ятсот пострілів при скорострільності один-два постріли за п'ять хвилин. За п'ять хвилин. Ствол сильно нагрівався при кожному пострілі. При збільшенні темпу стрільби до двох пострілів на п'ять хвилин ресурс ствола зменшувався зразу до вісімсот пострілів і навіть менше. Повертаючись до теми Куксан Пу, корейсь, північно-корейської, скажемо, що фахівці С Ш А підтвердили рабське копіювання німецької гармати сімнадцять сантиметрів в Північній Кореї. Всю документацію і зразки її е, передав Радянський Союз, тому що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він захопив заводи по їх використанню, виготовленню і забрав все, що хотів звідти. Виникає питання, а для чого Кім Чен Внуку потрібна була така незграбна і велика гармата? Відповідь на це питання випливає з схеми розміщення цих гармат в Північній Кореї. Всі вони розміщені в районі демілітаризованої зони по тридцять восьмій паралелі і спрямовані проти міста Сеул. Це столиця Південної Кореї. Так сталося, що столиця Південної Кореї знаходиться на відстані тридцять кілометрів від демілітаризованої зони.
Розміщені вони в бетонних укриттях і можуть вести вогонь прямо з укриттів. Їх призначення – створити в Сеулі, в столиці багатомільйонній, стіну вогню. Ну так погрожує керівник Північної Кореї Кім Чен Ир. Самі розумієте, що про точність питання там не стоїть. Попали по місту і, і добре. Під час війни між Іраном і Іраком обидві країни використовували Куксан По для контрбатарейної боротьби. Тактика використання артилерії обох сторін Ірану і Іраку в цей час була як в Другої світової війни. Батарея, шість гармат виїхали на позицію, розгорнулись, окопались, снаряди поклали в викопаний поблизу погребок, для особового складу викопали окоп, постріляли і сидять на місці, чекаючи наступної команди. Ворог обстрі... Якщо ворог обстрілює позиції, всі сховались і чекають припинення вогню. Якщо залишились боєготові гармати, якщо все там не побили, знову стріляють. При такій тактиці застосування артилерії гармата М тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Куксан По була досить ефективною. Ці гармати мали дальність ефективну, дальність максимальної стрільби більше за будь-яку іншу артилерійську систему. Снаряди їх уламково-фугасні мали дальність стрільби до сорока кілометрів, а активно-реактивний снаряд до шістдесяти кілометрів. І снаряди в них були досить великі, досить потужні. Снаряд мав масу сімдесят кілограмів, правда, вибухівки в ньому було не так багато, всього ціле, всього шість цілих одна десята кілограма. Ну, це про уламково-фугасні снаряди я говорю. Але, але головний недолік цієї гармати – низька живучість ствола. Ну, якщо краща в світі крупівська сталь мала ресурс тисяча п'ятсот пострілів, а реально вісімсот пострілів, то можна сказати, що північно-корейські майстри мають ресурс е, як, як радянські, як радянські морські великі каліберні гармати. Не більше шістсот пострілів. Це в кращому випадку при стрільбі один постріл на п'ять хвилин. Бо при е, більш частій стрільбі сильно нагріваються стволи і е, ресурс ствола, вони сильно дуже зношуються при цьому. Друга критична проблема Куксан По – це вкрай низька рухомість. Ну, я навіть не кажу про те, що вони рухаються швидкістю не більше сорока кілометрів по дорозі і по полю менше десяти кілометрів на годину. А от час розгортання на підготовленій позиції тридцять хвилин. А час підготовки позиції до розгортання від тридцяти хвилин до двох годин.
Ця північно-корейська самохідна гармата не, від, ну, не відповідає реаліям сучасної війни. Зараз п'ятдесят кілометрів ворожого тилу постійно контролюється нашими дронами. Контрбатарейний радар, їх в Україні багато, «Кобра», нам їх поставляє Німеччина у великій кількості, дає точні координати для стрільби після першого пострілу ворожої артилерії. Час відкриття вогню нашої артилерії по новій цілі, ну там менше ста п'ятдесяти секунд по нормам. Така гармата не зможе зробити на позиції більше одного пострілу. За п'ять хвилин наша САУ Богдана зробить мінімум п'ятнадцять пострілів після того, як буде розвідана позиція і видані вказівки на стрільбу. А згортається і покидає свою позицію Куксан По за ті самі тридцять хвилин. І сучасні українські снаряди НАТО, натовського зразка, теж набагато ефективніші від, від північнокорейських. Ну от ми говорили, що, от, наприклад, стандартний уламково-фугасний натовський снаряд Deutsche Mark сто двадцять один при масі сорок три кілограма і калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів має одинадцять цілих п'ять десятих кілограма вибухівки гексогену. А снаряд уламково-фугасний Куксан По при калібрі сто сімдесят міліметрів має тільки шість цілих одна десята кілограма гексогену при масі снаряда сімдесят кілограмів. Тобто вибухівки в два рази менше. Куксан По стріляє уламково-фугасними снарядами на дальність до сорока кілометрів, а наша Богдана сорок два кілометри легко стріляє, а уламково-фугасним стріляє далі, ніж Куксан По. Ми стріляємо більше шістдесяти кілометрів, а вони до шістдесяти кілометрів. Нагадаємо також, що наша артилерія покидає позицію менш ніж за дві-три хвилини. Я хочу сказати взагалі, що для армії Північної Кореї, для її техніки, для її людей характерна загальна відсталість. Ну, років на сто п'ятдесят. І готуються вони, ну, не, не до минулої, а до позаминулої війни. Тому не буде толку на фронті від Куксан По. Це очевидно. Питання тоді, навіщо росіянам ці всі гармати? Відповідь одна – гостра нехватка стволів. Ми знаємо зараз, що в росіян використано до вісімдесяти відсотків ресурсу ствола, це російські дані. І стволів залишилось у них не так багато. Існуючі великокаліберні два С сім Піон і два С сім М Малка, це двісті три міліметри калібр радянські самохідні гармати, у росіян залишилось дуже мало снарядів, а їх не випускають. А от для українських два С сім Піон Сполучені Штати Америки поставляють свої снаряди двісті три міліметри, і вони відмінно підходять і відмінно стріляють.
Волочити на фронт все, що залишилось, в тому числі і з інших країн, це жест відчаю російського командування. Наприклад, танки Т вісімдесят, на думку фахівців, вони закінчились повністю в Росії, їх вже нема. Тому, тому вони зараз гонять на фронт Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять старі, а танк Т десять часов, часів Другої світової, світової війни вже достали і готують для, від, для використання. А толку з нього не буде ніякого, застаріла техніка. Незабаром у Росії на складах залишаться тільки шаблі кавалерійські. Шановні, я років тридцять тому мав е, можливість, мав е, необхідність побувати в штабі Далекосхідного округу в Хабаровську. У них на складах лежать чотириста тисяч кавалерійських шабель. Здуріти треба. Я сам бачив їх і був вражений. Мені навіть одну подарували. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на Patreon, запрошуйте нас на каву, все буде добре. На цьому я всім дякую, до побачення.